Альтанка на воді у Решетилівці, з якої відкривається чудовий вид на Говтву, знову стала окрасою міста. Днями завершили її ремонт. Тим, який вигляд альтанка матиме після завершення робіт, опікувався директор комунального підприємства «Ефект» Ростислав Гриб.
Цією зимою ми виявили дефекти опорних конструкцій даної альтанки і прийняли рішення про її капітальний ремонт. Спочатку був варіант перенести її на іншу сторону, щоб створити оглядовий майданчик. Але так вийшло, що я знайшов стару листівку, на якій була зображена дана альтанка, і ми вирішили і залишити її для історії.
До ремонту конструкція мала вкрай плачевний стан як візуально, так і з погляду безпеки.
Ми провели ремонт опор, замінили їх на нові. Далі ми замінили дно в альтанці, виварили нові конструкції і також замінили перила. Із того, що було, залишилося тільки дах і підпірні стінки даху, все решта нове. Проведений благоустрій території, зокрема, це укладання тротуарної плитки. Також ми встановили додатковий стовп для вуличного освітлення. На ньому ми в перспективі встановимо камеру відеоспостереження і буде зроблене освітлення даної території.
Усі роботи виконали працівники КП «Ефект». Благоустрій цієї території в підприємстві планують продовжувати й надалі.